Усім привіт! Зараз я веду зйомки не в лісі, ні в полі і навіть не в лузі. Зйомка ведеться просто обабіч жвавої траси. А оскільки у мене канал присвячений представникам мікологічного світу, я просто не могла проїхати повз. Ви тільки подивіться на цих красенів. Ви, напевно, здогадалися, це печериці. Тільки не кидайте дивитися і не пишіть про те, що збирати та вживати гриби обабіч траси небезпечно. Я їх зібрала не для вживання, а для порівняння. Не знаю, як ви, а я таких гігантських печериць ніколи не бачила. Найбільша з них вагою кілограма за 3. Ось вона, печериця черепаха. Шкода, що я на таку знахідку не розраховувала і не маю ані кантеру, ані лінійки. Зате є досить великий телефон. Хто бачив такі велетенські печериці, напишіть в коментарях. Цікаво буде дізнатися точну назву виду. Бережіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!